Привіт! Сімейство інтерактивних іграшок FurReal поповнилось новими звірятками.
Хто це?
Це мавпочка Арахіс вже давно займає місце улюблениці багатьох діток.
А це корівка Меггі, вона новенька.
Ловіть секретний спойлер. Це топові іграшки до зимових свят, тож до цих пухнастиків варто придивитися. Почнемо з мавпочки. Тримай її за лапки, і вона почне крутитись. Погладь по голівці, бачиш, як їй подобається. Вона має шість сенсорів і може реагувати на дотики понад ста способами. Арахіс можна полоскотати, напоїти з пляшечки. Вона ходить, сідає і встає. Якщо не гратися, засинає через тридцять хвилин. Щоб розбудити, просто натисни будь-яку кнопку. Висота тридцять вісім сантиметрів. А поки Арахіс відпочиває, розпакуємо Мегі. Це новинка в сімействі FurReal. Вона м'яка, гарненька і має чарівні вії та оченята. Мегі ще дитинка, тому любить пити з пляшечки. Їй можна давати пляшечку зі знаком лапки догори, тоді вона йде за нею. Або трикутничком догори, тоді просто п'є. Корівка ходить, заплющує очі і реагує на дотики. Понад п'ятдесят звуків і реакцій. Обирайте улюбленця, грайте та дивуйтеся разом із FurReal. Посилання на мавпочку Арахіс та корівку Мегі під відео.